Які вишиванки колись носили у Бахмуті? На Донеччині на сорочках здебільшого поєднували червоний і чорний кольори. Домінував серед них червоний. Він символізує кохання та сонце, а от чорний – родючу землю та водночас скорботу. Завдяки червоному вишиванки були яскравими, при оздобленні найбільше уваги приділяли рукавам. Орнаменти вишивки здебільшого були рослинними, квітковими, стилізовані геометричні бутони квітів, букети чи навіть дерева. На весільних рушниках часто вишивали птахів, вони символізували чарівність і казковість. Ось вам ще декілька знімків початку ХХ століття з мешканцями Донеччини у вишиванках.
По саду ходила, ружу садила зелену, зелене вино в неділю рано саджено.